Шлях і думки, і слова, і відчуття, якщо вони не приносять задоволення тобі, то чому ти до них прив'язуєшся? Бог дав дар, що коли ти критикуєш когось, це ти розказуєш про себе. І цього достатньо, щоб більше думати про людей добре. І про себе теж. Цитата Арагена, так? Привітаємось одне з одним. Разом ми зараз щось придумаємо. Це другий скарб після того, як прогулявся босими ногами в морі. Шукаємо третій. Це допоможе проти змій. Бо тут водяться дракончики. Ні, дракончики споглядають, мабуть, це відео. Чи як він? Дракони дівчата. Драконіхи. <laughs> Я не можу. От вам весело, так? Фух. Так, шлях, який приносить задоволення, треба ходити і вгору, і вниз. О, тут уже треба допомога нашого скарбу. Або вірьовочку брати. Так що не знаю, чи знімати відео, чи не треба. Добре, давайте будемо руки звільняти.